TikTok. Із цим словом у більшості молоді світу асоціюється ціле життя. Велика кількість підлітків проводить години свого вільного часу у цьому додатку, витрачаючи його здебільшого на беззмістовні короткі відео розважального характеру. Чим зумовлена така популярність? Однією з головних причин, чому TikTok став успішним, є те, що він акцентує на тій частині змісту, яка викликає найбільше охоплення – коротких відео. Креативні короткі відео завжди привертають увагу користувачів під час прокручування стрічки. Функціональні можливості TikTok відрізняються від своїх конкурентів, оскільки користувачі можуть синхронізувати свої улюблені пісні, телевізійні рядки та копіювати танцювальну програму на свій вибір. Коротка форма насправді є ключовим словом, оскільки кліпи можуть тривати лише кілька секунд. Порівняно з Instagram, кілька секунд – це досить мало, до чого може знадобитися деякий час, щоб звикнути на ранніх стадіях використання. Однак це дозволяє користувачам швидко поглинати більше контенту. Директор Федерального бюро розслідувань Сполучених Штатів Америки Крістофер Рей звинуватив Китай у викраденні даних американців у великих обсягах. Далі цитуємо. Величезна хакерська програма Китаю є найбільшою у світі, і вони вкрали більше особистих і ділових даних американців, ніж усі інші країни разом узяті. Рей назвав поширення TikTok та його материнської компанії ByteDance, що базується в Китаї, однією з головних проблем розвідки. За його словами, ці програми дають китайському уряду можливість збирати дані про мільйони користувачів, а також контролювати програмне забезпечення на мільйонах пристроїв. Сенатори-республіканці звернулися до виконавчого директора TikTok Шоу Зі Чу з приводу повідомлень про те, що додаток дозволив розміщення російського контенту, але заборонив інші відео. Далі цитуємо. Останні повідомлення вказують на те, що TikTok дозволив російським державним ЗМІ заповнювати платформу небезпечною воєнною пропагандою. Жодна компанія не повинна посилювати брехню Кремля, що підживлює суспільну підтримку російської війни проти України. Кінець цитати. Згідно з аудіозаписами понад 80 внутрішніх нарад TikTok, китайські співробітники ByteDance неодноразово отримували доступ до непублічних даних про американських користувачів TikTok. Протягом багатьох років компанія TikTok відповідала на побоювання щодо конфіденційності даних, обіцяючи, що інформація, зібрана про американських користувачів, зберігається у США, а не в Китаї, де розташована материнська компанія відеоплатформи ByteDance.
Однак записи, з якими ознайомився BuzzFeed News, містять 14 заяв від 9 співробітників TikTok, які свідчать про те, що інженери у Китаї мали доступ до американських даних щонайменше від вересня 2021 року до січня 2022 року. З вище переліченого можна сказати наступне: користуватись TikTokом чи ні – справа кожного. Проте, варто усвідомлювати ризики, які можуть за цим стояти. Подбати про інформаційну безпеку ніколи не завадить, тим паче у військовий час. Бережіть себе і слава Україні!